Диви, хто до нас прийшов. Ну, в списку запрошення тебе нема. Подивимося, як тебе звати. сорок два. один плюс, е, напевно, один плюс один це буде вийде сорок два. Гарний опис себе. Так. сорок два, сорок два, айдішечка сорок два. Ну, не знаю, може не впустити. Алло, можна запитання? У мене тут злодій. Ага. Мені цікаво, я- це ж які в мене мають бути сусіди, що я зробив такий бункер? Дивіться, хто завітав, я фанат ваших бургерів. Ага. М, А це що? Ага. Ага. Не все ясно, але. А куди він пішов? Це що, не мій сусід? Добре. Хто ж у нас зараз з'явиться, жіночка? О, привіт. Hello. Hello, my friend. Так, що воно робить? Everything, бла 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 бла. Коротше, це якийсь бонус від е, клоуна. Айдішка. Де твоя? Де твоя айдішечка? Де? Я трошки не те. Де твоя? О, I D її. Так, сім вісім п'ять шість. Але це мене не цікавить. Перший поверх, чотири, четвертий кабінет. Ам. Хм. Цікаво. Ну, я зараз їм подзвоню. Так. шість дев'ять. Має бути. шість. дев'ять. дев'ять. шість. Так, усе. Дзвоним їм. Ем... О, hello. Так, так. Е... І ні, її сестра не вдома. Ага. Ну, про, проходь. Я не впевнений, що це була правда. Це була правда. О, чел прийшов. Привіт.